Венера — загадкова сестра-близнючка Землі. Майже однаковий розмір, схожий склад, і колись її вважали придатною для життя. Але під її золотистими хмарами пекельний світ. Температура, що плавить свинець, тиск, як у глибинах океану, і кислотні дощі. І все ж ми мріємо дістатися туди. Венера — друга планета від Сонця на відстані близько 108 мільйонів кілометрів. Доба на Венері довша за рік. Один оберт 243 земні дні, а рік 225. Поверхня гориста, вкрита вулканами. Атмосфера понад 96% вуглекислого газу, хмари сірчаної кислоти. Це найгарячіша планета Сонячної системи, понад 460 градусів. У 60-х-70-х роках СРСР запустив місії Венера. Венера 7 першою передала дані з поверхні іншої планети. А Венера 13 надіслала моторошні фото: помаранчеві скелі, туманне небо, мовчазна пустка. Пізніше Зонд Маджелан від НАСА зробив радарну мапу 98% поверхні. З того часу Венера залишалася майже недоторканою. Але це може змінитися. Відправити людину на Венеру надзвичайно складно. Тиск у 90 разів вищий. Спека вбиває електроніку за хвилини. Сучасні технології не здатні забезпечити виживання на поверхні. Але є інша ідея: не сідати, а літати. На висоті 50 кілометрів умови схожі на земні. Температура 30 градусів, тиск як на рівні моря. Саме тут і з'являється концепція «плаваючий міст». НАСА запропонувало ХАВОК – концепт дирижаблів у верхніх шарах атмосфери. Ці повітряні кораблі можуть літати над хмарами, використовуючи сонячну енергію. Венера отримує вдвічі більше світла, ніж Земля, ідеально для сонячного живлення. Уявіть, астронавти ширяють над кислотними хмарами, досліджуючи екстремальний світ з безпечної висоти. Це вже не фантастика. Перші розробки вже тривають. Венера допоможе нам зрозуміти майбутнє Землі. Можливо, вона мала океани. Її вивчення — це застереження для людства. А якщо ми впораємось з Венерою, ми готові до Марса, Титана і навіть інших систем. Подорож на Венеру — це більше, ніж просто місія. Це перевірка сили духу, науки і людських мрій. Венера кидає виклик, і ми готові його прийняти.